Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну для вас акційні пропозиції до 29 вересня. Приємного перегляду! Рукавички для саду в білу краплинку зі знижкою мінус 22%, ціна 7 гривень. Корм для котиків зі смаком індички та лосося 10. Рушники паперові двошарові 500 відривів 129 і є ще за 109 Міланка. Засіб для миття посуду Еліо 27. Аромати тайська диня, сицилійський апельсин та соковитий лайм 500 грамів упаковка. Кошик пластиковий для паперового сміття 55. Пластиковий таз самого більшого розміру 20-літровий, ціна 149, 15-літровий 109, 9-літровий 55 гривень. Етажерка для взуття на 3 полиці 169, 42 см на 47,5. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 499. Іграшка сортер 199. Ящик пластиковий рибальський, трьохсекційний, тут багато є відділень маленьких для зберігання різних дрібничок. Ціна 399 гривень і є ще також меншого розміру за 299. Вугілля 77 гривень 1,5 кілограма. Новиночки ось такі м'якенькі пледи Венеція. Плед бавовняний з бахромою. Розмір 1,40 м на 2, 70% бавовна. Ціна 399, є у двох відтінках. Плед Мілано 20% бавовна, 130 на 180 см, ціна 299. Ящики для зберігання на липучці 149. Набір рушничків 199 за 2 штуки. Є у трьох кольорах. Плед дитячий мікрофібра 99.
Дуже класні пледи, м'якенькі і такі об'ємні за 999 гривень. Вони в полосочку 2,20 на 2,40. Подушки на стілець з зав'язками 99 гірчичного кольору та 109 ось така сіро-блакитна. Подушка 60 на 40, чохол мікрофібра, наповнювач пінополіуретан, ціна такої 169. Серветки паперові двошарові 200 штук упаковка 49. Туалетні вологі 130 штук за 39 гривень. Дитячі 60 штук 15. Прокладки 6 штук упаковка 22 гривні. Серветки паперові 32 гривні за 100 штук. Папір туалетний Альбатрос 9. Рушники паперові Кохавинка 150 штук 20 гривень. 64 3 штуки упаковка двошарові від Рута. Сафі 4 штуки двошарові 39. Рута Класік 74 за 8 штук. Ніжний дотик 59, 6 штук упаковка. Корзинки пластикові 7. Бос Плюс плямовивідник 21 гривня 100 грамів. Галакс антижир суперсила 500 грамовий 77. Губки кухонні 19. Сатін для миття посуду 32 гривні. Уті-путі дитячий 600 грамовий, ціна 34. Фері 62 гривні. Пінка для вмивання для жирної та комбінованої шкіри 59. Крем для рук Нектар Манго 24, 75 грамів. Крем дитячий Уті-Путі зволожуючий та заспокійливий 27, 75 грамів. Бальзам після гоління Нівеа для чутливої шкіри 209, охолодження та відновлення. 59 набір форм для нарощування нігтів. Наклейки в асортименті 9 гривень.
Великий асортимент гель-лаків для нарощування нігтів по 39 та 29 з глітером. Спонжі для макіяжу 2 штуки упаковка 55. Дзеркало кругле на підставці 199. Інструменти для педикюру 34. Пензель для стоп 9. І є ще ось такого плану за 29. Набір тіста для ліплення 55 12 кольорів. М'яка іграшка 64. 99 м'який інопланетянин. Локшина швидкого приготування зі смаком курки 20 85 грамів. Кава розчинна сублімована 80 грамова 69. Соломка картопляна 22 гривні. Насіння соняшника солоне 18, упаковка 100 грамів. Херсонська кришка магніт сувенірний 9. Кришки добрі традиції 20 штук упаковка, ціна 29. Чашка фарфорова 64. Контейнер прямокутний 29, 1,5 літровий. Машинка дитяча 55. Мило пінка 2 в 1 54 300 грамів. Крем-мило 1 кг 39, персик авокадо та кокосовий рай. Бісквіт фірмовий 330 грамів упаковка 64. Бурьонка вершки 100 грамів упаковка 10% жирності, ціна 24 гривні. Сироп до кави солона карамель 29 200 грамів. Універсальний газ, вогонь пекельний, ціна 49 220 грамів. Пальник для газового балона 88.